Привіт любителям гіркенького. Як ваші справи? Якщо добре, то добре. А якщо ні, то обов'язково буде добре. Сьогодні сіємо, як я вже казав, гіркенький перець. Перцю насправді небагато, відео буде досить коротким, тому залишайтесь. Зараз зайдемо в теплицю, тому що Ярик уже чекає з кришкою. Вчора, скажу, він трошки психонув, бо сіяли капусту і воно було йому незручно. Воно котилося по тій кришці, ну, по кришці котилось. А сьогодні перець, тому ми його швиденько засіємо. Та скажу, його там не так-то й багато. Зараз коротко покажу, які в мене сорти, що буду сіяти та, власне, куди сіяти. Значить, перший перець Рокіта. Ось такий, я вже його навіть відкрив. Це для того, щоб порахувати, скільки мені потрібно касет. Касет чи ящиків. Скажу, насіння непогане, досить непогане, на просте сортове. Бували роки, що було навіть гірше, тому це досить непогано. Колись навіть купляв, то було таке навіть поїдене, представте собі, що пакують в пачки. Було навіть і таке. Так, ну це вже Ярик пробував розкидати. Скажу, в нього вже руки сверблять, вже якби сіять. Так, наступний перець — це український гіркий. Його тут 3 грами. То я думаю, я його посію в ящик. Ну, буду дивитись. І наступний перець, дивіться, яка гора. Ну, це на перший погляд, тому що в одній пачці 5 штук. А ціна такого пакетика 20 гривень. Так, перець зветься Каперіно Чілі. Посіємо його. Ось у мене такий кусочок касети. Тут 50 штук, здається, якщо я не помиляюсь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, тут 55 штук, здається, я считав. Має вміститися. Що, Ярик? Це тобі не капуста, скажи краще, да? Оце зараз він мені його засіє, ці дві касети, ще й третю. Скоро, друзі, будемо висівати самий основний перець наш, це Геркулес і Crimson King. Я туди залишив теж касети. І також у мене ще є перець самозбір, подарок Молдови і білозірка. І купований також є білозірка. Ну, там ще багато різної ратунди.
Тому будемо скоро сіяти. Що, попало дві? Та хай лежить, розпікіруємо. До речі, друзі, хто який сіє гіркий перець? Можливо, хтось знає такий гарний сорт. Ну, я в цьому році вже купляти і не буду його, але ж можна ж прикупити і зібрати самому своє насіння. У нас є гарна тема по поводу гіркого. Так що будемо сіяти багато, пустю його під каплю. Там один ряд собі залишу. Коло помидора посієм. Хочемо зробити смаколик один. <laughs> Якщо вийде. Молодець, Ярюха, виходить. Каже, чого б не виходило, да? Так, ну а поки він сіє, я піду, напевно, ще накидаю один ящик. Тому що 3 грами, ну це багато, це вийде не одна касета. А в мене касет мало, потрібно залишити ще на Геркулес і на Crimson King. Тому піду зараз шукати ящики якісь. Дивіться, друзі, як професійно запакували гіркий перець в отаких пакетиках. Я думав, воно тут насипом просто по 5 штук. А воно, дивіться як. В кожному пакетику по 5 насінин. І насінина, дивіться, досить непогана. Ну, таке біле, гарне насіння. Якщо порівняти ось, що Ярик сіє, то це якесь жовте. Ну, можливо, то так і потрібно, можливо, сорт такий. Ну, це фірма у нас Яскрава. А це Сід Ера. Скажу, Сід Ера досить непогана, давно вже з нею. І томати брав на продаж, коли ще торгував розсадою. Різні там, Ляна, Санька, такі, поняли? Такого типу. То брав Сід Еру, то непогано все було. Ну, а з цими побачимо. Тут коли як. 50 на 50. Бува везе, бува ні. У мене в минулому році з такої пачки з подарка Молдови виросло декілька сортів. І жовтий був, і помаранчевий, і червоний, і типу баранячий ріг такий сильно довгий. Цікаві такі. Ну що, зараз його закинемо в оцю касету маленьку. Що, Ярик, висіяв? Ще одна пачка ось лишилась і все. Молодець.
Скажу, український гіркий теж непоганий. Насіння, що крупне, що теж воно біле. Немає там чорних таких різних. Ну, ви знаєте, якщо попадає це щось не те, воно видно. А це дивіться, нормальне, біленьке. Тому зараз швиденько засіємо 160-ту касету. Ярик досіє оту маленьку, там де по 5 насінин. Каперіно зветься перець, Каперіно Чилі. Зараз це все досіємо і підемо вже посіємо в ящик, тому що український гіркий, його таки багато. Я там ще підготував два ящика. І так, друзі, перець посіяли. Ярика любима така робота загортать. Посіяли весь гіркий, посіяли і в касету, зараз покажу, там і в ящику ще є. І цю маленьку касету теж досіяли. Так, Ярюха, загортай тут все. А я вам покажу, теж посіяв у ящик. Це український гіркий. Ось так вийшло. Зараз загорнемо. Загортати буду, як я казав уже. Все робимо лівою рукою, тому що в правій телефон. Бачите, як чудово все. Хоп, і все. І є. Завтра, та думаю, завтра буду сіяти так же само у ящики, тільки вже солодкий перець. Планую завтра, а там буде видно. Ось так все вийшло. Ну а далі полив з додаванням байкалу та і все. Все по стандарту. Ну, друзі, на цьому буду завершувати. Перець посіяли, касету загорнули. Ярик сьогодні зробив всю роботу за мене, поки я тут побігав з тим телефоном. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Як завжди, далі буде. Всім пока.